В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами в неділю, котра іменується неділею про митаря і фарисея, відповідно до того фрагменту євангельського, який ми чули, розуміємо, що Господь нам хоче дати важливий урок напередодні тих підготовчих періодів до Великого постування. Дійсно, євангеліст ще перед тим, як приводити ці слова Спасителя, він зауважує, що це слово, ця розповідь, ця притча була сказана саме для тих людей, які були самовпевненими в своїй праведності, в своїй святості і принижували себе. Ми бачимо образ цих двох чоловіків, митаря і фарисея. Звісно, що митар тут постає, його образ абсолютно позитивним. Але Господь своїх слухачів, а сьогодні і нас з вами, оберігає навіть від того, щоб ми з вами не поспішали осуджувати навіть фарисея. Тому що він для нас пропонує не образ якогось повного негативу. Ми маємо тут зрозуміти, що дійсно повсякденне життя навіть тих фарисеїв було достатньо насиченим. Воно вимагало справді великих зусиль, але аби дотримуватись всіх тих необхідних постанов і правил закону. І тому навіть в очах Божих це мало значення. Але виходило так, що людина, яка так багато робить духовних вправ, виявляється, що вона іноді в одну мить може багато що зруйнувати. В одну мить людина здатна звести на нівець багато всього того хорошого, що вона робить в житті, навіть по відношенню до себе. Маємо, дорогі браті і сестри, дивлячись на ці два образи, щиро собі, здається, відповісти, що насправді наше багатогранне життя, воно дуже часто в собі поєднує той шлях і ті хвилювання, які раз по раз приходили то до фарисея, то до митаря. Дуже часто трапляється в житті, що навіть до того рівня фарисея нам буває далеко, тому що не вистачає сил волі, не вистачає тої відваги і мужності до справді необхідних змін.
Господь оберігає нас від такого осудження. Це надзвичайно важливо. Бо ми з вами, дорогі браті і сестри, розуміємо, що кожен, хто відгукується на поклик Божий, він справді повинен проявити неабияку мужність і плекати ту властивість, про яку святі отці говорили, що одною з найважливіших чеснот є саме розсудливість. Розсудливість допомагає робити людині правильний вибір в житті. І дуже часто той вибір треба робити відповідно до тих обставин, з якими ми в житті стикаємось. Перше таке первісне значення розуміння гріха – це якраз є момент, коли гріх – це не попадання в ціль, це промах. Це те, що було запозичене з сфери спортивної. Бо інколи от в духовному сенсі ми розуміємо, що часом, дуже часто гріх – це той момент, коли ми робимо якусь справу або перебільшено, чи применшено, або просто невчасно, або просто живемо, як живемо, безцільно. Такі бувають миті, які нас доганяють, але Господь закликає нас підходити тут розумно і розважливо, щоб ми наші власні досягнення, ми наш власний досвід намагались оцінювати якомога правдивіше, якомога щиріше. Бо є лише один правильний суддя у Всесвіті – це Господь наш Ісус Христос. Він один знає всі ті обставини, до яких ми приходимо в сьогоднішній день, знає ті спокуси, з якими ми стикаємось, і Він це знає про кожного з нашого оточення. І тому так важливо остерігатись цього осудження тих ближніх, які не відповідають нашим особистим таким стандартам благочестя свого роду. Цей приклад митаря і фарисея нам показує, що дуже часто ми якраз повинні взяти в кулак свою силу волі і зрозуміти, що для Бога не є неможливим, коли ми проявляємо якусь свою гріховну неміч. Коли ми проявляємо справді велику наполегливість, то Господь завжди намагається відгукнутись, підтримати, стати для нас надійною опорою. Для нього ніколи немає перешкоди для кожного з нас, коли ми стаємо достатньо відкритими перед Ним, коли робимо самі себе готовими до цих позитивних змін.
І як би в нашій душі повсякдень і навіть впродовж одного дня не переливались ці стани митаря і фарисея, тим не менше він нам вказує шлях, щоб ми кожного разу намагались робити правильний вибір в житті. Так багато траплялось і з його знайомими, оточенням при житті. Ми згадуємо момент з дружньої сім'ї Лазаря, Марії, Марфи, коли в одну мить Господь вказав на правильний вибір Марії. Це було характерно для тої миті. Воно не завжди підходить для кожного випадку життя, але розсудливість тут допоможе. Коли обставини приходять, потрібно відгукнутись на той заклик Божий. Ми з вами пам'ятаємо, що в нашій християнській історії є щонайменше два чоловіки. Чоловіки, які в свій час, відгукнувшись, стали великими людьми, стали надзвичайно важливими. Один себе іменував фарисей над фарисеями чи фарисей з фарисеїв, а інший був митарем. І потім, відгукнувшись на Слово Господнє, на заклик Божий, вони стали апостолами Матфей і апостол Павло. Тому, дорогі браті і сестри, сьогоднішній євангельський фрагмент нам вкотре нагадує, що все є в наших руках. Господь наш є милостивим, і Він прагне, щоб ми намагались розсудливо робити той вибір і були в своїх стараннях справді надзвичайно наполегливими. Бо дійсно той шлях до святості, дорогі брати і сестри, він починається саме тоді, коли ми беремо в залізний кулак ту наполегливість і відповідальність, яку мав фарисей, і водночас сюди додаємо справді митареве смирення, щире покаяння. Це є той наш необхідний шлях до святості.